Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці з обіду. Зараз у нас дванадцять, дванадцять двадцять. Нормально. Так як і попередній раз, я був так само, у такий самий час приїхав на те саме місце. Сьогодні зранку я хотів пройтися там недалеко від себе, є у мене затончик попробувати. Ну, дуже тонкий лід, щось з краєчку я попробував. Зараз я вам, дивіться, покажу утрішню спробу моєї рибалки. Сьогодні я пройдуся у себе тут неподалік, попробую половити, зайти на лід спочатку. Води додавалося, як бачите, багато. Ось тут ось що унизу саме менше було, я доходив аж ось сюди, отут точки, ось де вода, отут було сухо. Там навіть можна було перебрести десь менше, ніж по коліна. Сантиметрів двадцять п'ять, не широко було, он там далі і тут. Отой бурчачок пересохший був, зараз він он, тече по ньому вода. Це така приточка Удая. То я ось іду на той бік, зараз то є острів. Там нижче впадає Удай, а це тут такий бурчачок неширокий. Раніше він ніколи не пересихав, завжди по ньому бігла вода, була там рибка, але, на жаль, рівень підземних, підземної води і взагалі річка врізалася вниз у русло, то літом все, весь час той бурчачок пересихає. Ну, зараз води додавалося, то не знаю я ще, чи зайду я на лід там на тому затончику. Звідси ось бачу, вроді би там забито. Ну, ловив я там рибку. Хто підписаний на мій канал або слідкує, то бачили, що там ловиться інколи. Там і окунь ловили, і щучку ловили, і білу рибку ловили. Ну, попробую зараз я туди зайти. Якщо зайду, ай, а то забувся камеру взяти підводну. От тобі на. <coughs> Так. Ну, нічого. Зараз, мабуть, я від дому п'ятдесят метрів. Зараз, мабуть, вернуся, візьму, візьму, піду камеру. Бо це не діло без камери. Ну, а тепер будемо балансувати. Тут хоч можна на щось. Ой, опиратися. Так. О, отут уже, мов біліше. А ну.
Щось, друзі, не дуже мені це все подобається. Зараз отак. Ну його в баню. А ну отут. Друзі, хіба отак. Отак я палки. Так, ну а тут я все так само приїхав тракторцем. Зараз ви подивитесь, як я приїжджав сюди, як спускав і як переправлявся. Ну, а я зараз буду пробувати ловити окуня на безмотилочку, попробую, може, там на блешеньку, на ще на щось. Ну, ось о, хлопці тільки що були. Сказали, нема діла. Десь дві години вони порибачили зовсім. У них камери не було. Кажуть, тут риби нема. Ну, я їм опустив, показав камеру, що окуня повно. Зараз і я пройдуся камерою, покажу вам, яка рибка тут є, що до чого. Ну, а потім будемо рибалити. Так що вперед. Так, знову я приїхав тракторцем. Ось тут зараз спущу човна. Там он хлопці наші теж приїхали, он на човнику на маленькому перепливли. Зараз піду до них туди, що воно там ловиться. Ой. Друзі, роз... О, був дощ. Бачите, вірьовка замерзла. Оце ще тобі на. Ей, нічого. Так. Ну що ж, вперед. Переправа, переправа. Берег лівий, берег правий. А воно так і є. Я на лівому берегу. Березі, тобто. А їдемо вон туди на правий. Причалив я до берега.
О, ну все. А тепер йдемо до міста рибалки. Щось он хлопці збились до кучі. Видно, вирішують, що робити далі, як ловити рибу. Ну що ж, ось я і добрався. Друга попитка сьогодні на рахунок рибалки. Перша була не дуже вдала, ну а друга ще не знаю. Привет! О, ви чули, що каже он рибак? Ну нічого, раз такими трудами добрався сюди, то будемо рибалити. Вон, вон, бачите, вдалечині є окунь. Вон підходить. Єсть. Ось бачите, іде, іде, ось аж два. Ось. Подивився і пішов. І он іще два. Теж подивилися і пішли. Бачите, є. Давайте зараз перейду. Ось давайте сюди кудись. На там, де трошки менша глибина. Що у нас тут? Оп, он уже втік, бачите? Воно. У далечині он єсть. О, підходить он. Ось. І он ще один. Щось бояться. Бачите. І оночки аж. О, тут ближче ось. Ну, ось таке, ну. Давайте зараз отут ось гляну ще. Недалеко від цієї лунки. Опа. Вон, бачите, аж два. Три.
Ось о. Вон там. Вон, дивіться, скільки їх там. О, це тут їх красавці, бачите, які ось. Це Так що ось так, окунь єсть. А тепер будемо пробувати його ловити. Так. Писав мені один рибак. Ой. У коментарях, що пробуй на чортика. Зараз попробуємо ще й на чортика. Ось такий у мене є чортик. Ну, є ще здоровий. Ось такий. Ловив я й на чортика. Зараз спробуємо. Будемо пробувати зараз усе. Ну що ж, попробуємо зараз тут. Опа, есть, ребята. Ух, хороший окунь, видите? Хе-хе-хе. О, бачите, це хороший, заберем. Ось така мармишечка. Гвіздочок, тільки кубика немає. Я стягував кубик, ну, коротше, кубик загубився, а почепив воно дві такі бусинки, теж такі хамелеон, і он така салатова кембрик, і такий типа біленький. Ось так. Друзі, діло в тім, що я тут обнаружив окуня посеред води. На дні немає, а тут гілки, ну тут глибина, ну яка десь, метр двадцять від льоду, а глибина тут більше двох метрів. І приблизно десь так. І бачите, клюнув.
Попробую зараз опустити трошки ниже. Отак сантиметрів п'ятдесят ще добавлю вниз глибини. І буду вище потім піднімати. Мов десь із дна. І буду піднімати на той рівень, де він стоїть, навіть вище. Щоб мене горизонт більше я захвачував десь до метра. Не хоче, бачите? Ну, я... Опа! Бачите, єсть. Трошки нижче опустив. І єсть. Ударчик такий хороший. О, другий з лунки. Бачите, трошки я його підобрав, як його ловить. Ну, не знаю, може це випадок. Ей, ну, вже два з лунки. Ей. Ну, попробуємо зараз проводочки як не буде. Отак, попробуємо ще додати глибини. І, можливо, дойдемо до самого дна. Не хоче. Попробуємо ще в другій лунці. Два. Ой, чуть, диви. Ага. О. Хе-хе. Е. О. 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 Хе. О. Єсть. О. Бачите, спрацювала лісоточка. Лісоточка спрацювала. Дуже-дуже прошені. І це та як якось опустив, так якось без удара, як він так клюнув. Непонятно. Так, нова лунка, нове місце. Опа. Есть. Опа. О.
Є ще один. Ще один попався. Ну, опять же ж, дуже прошені на лісоточку. Ой, друзі, я вам і не показав, яка лісотка. Ну, у попередньому відео я показував. Первих двох спіймав, там воно під корчом там дерево лежить. І вони посеред води стояли. А це тут, на виході із затончика. Есть, ну, опять же, опять же, опять же. Так, сейчас покажу вам лісоточку. Ось, ось така маленька, бачите? О, із таким ярко-ярко салатовий колір. Такий ядовитий. Так, добре, буду переходити у друге місце. Так, нова лунка, нова риба. Оп. Есть. О, дивіться. <laughs> За, за бороду зачепився. Жук такий. За бороду. Зачепився за бороду. Так. Ой. Тю, а чо я туплю? Тут клюнуло, може ж тут ще один є. Може ж тут іще є один. Що, що в мене щось глибина збилася. Ой. Тут, може, положив був на цей, на кувшинку. Бува, тут кувшинка є, або якась гілка. Бува, вроді положиш, ага, глибина. А другий раз або мала, або велика. Ні, не хоче. А ну, зараз швидко пробіжу. Отуди, де я перших двох упіймав. Ой. Вже <coughs> сонце сідає, вірніше його за хмарами не видно.
Бачите, зверху примерзло. Ну там під низом лід товстий. Плішньою я поподовбав, поки пробив отам. А це ж опять всю ніч ще невеличкий морозець, а потім знову передає плюс, плюс, плюс. Дощ, сніг. Ой, не дасть порибачить. Така рибалка толком ніде й на лід не, не вийшли. Так. Оце ось тут є. Так. Тут треба зараз глибину виставити. Зараз. Ну тоді. Ой. Не хоче, друзі, не хоче. Зараз ще якусь мармишку візьму. Візьму гвоздикубик. Я ж тут ловив на гвоздикубик. Так, піду щас. Опа. Щось є. Ой! <laughs> Хе-хе. О. Ще. Окунчик такий. Невеличкий. Ну, нормальненький. О. Ось такий. Е, найоршився як. <laughs> Хе-хе-хе. Так, скільки це вже я, мабуть, п'яток поймав. Ой. Щось, ну не хоче. <coughs> Ну ніяк. Ну, сьогодні вже краще, ніж попередній раз. Ух ти! Дряпонув. Дряпонув, друзі. Ну, це вже не клюне. Ей. Ну це ісход на кінець. Ех ти, ех ти, ех ти. Бачите, була покльовочка. І так, тільки дряпонув по зубах. І все. Ну це вже у цій лунці не клюне. Диви. Та що ж це таке, га? Дві покльовки.
Ні, друзі, більше не хоче. Буду змотуватися додому. Хватить на сьогодні. Можливо, завтра кудись з товаришем поїдемо. Ну, він ще розузнає, узнає, що до чого, подивимося. Можливо, знову сюди, бо думали поїхати кудись униз. Там льоду нема, так що збираюся взагалі.
Два, три. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумок сьогоднішньої рибалки. Порибалив я не дуже багато. Зараз вам скажу навіть скільки. Ой, так, тринадцять, дві, дві з лишнім годинки. дві п'ятнадцять чи дві двадцять. Десь отаку. Тож, ну скільки я там, по-моєму, там два піймав, два і тоді одну. По-моєму, по-моєму, п'ять штучок я піймав. Ну, окунці два такі гарні, а три меншенькі, ну теж нормальне. Повикидав, вони ще живі у лунку. Нема то, що, нема що їсти, думав узять, а <laughs> вони аби трохи більше, а то нема що їсти. Ну, так як є, така рибалочка. Клює слабенько. Коли я приїхав, тут троє хлопців були, кажуть, взагалі нічого. Потім пізніше рибалив, ото я два штучки спіймав там під деревиною. Приїхало ще три рибака, бігали, бігали тут. Ну, один, мабуть, парочку поймав там чи тройку. Один теж парочку поймав. Ну, правда, одного такого гарного, грам триста, навірно, окуня він на яйця. Єсть, як ви бачили в камеру, окунь єсть, а брать не хоче. Перепробував я сьогодні, навірно, штук сім-вісім мармишок. Попробував і на балансір пройшовся, навірно, до двадцяти лунок. Попробував і на конусок, типа на яйця, і така типа лижка, як воно, грушка, не знаю, як воно називається. Не, не вийшло у мене. Ну, то я не вмію на неї ловити. Може, не дуже вмію ловити я і на мармишку, бо мені там <laughs> один глядач писав, що каже, кидай рибалку, то не твоє, ти не вдобен ловить. Ну, для мене наловить риби то не головне. Головне, побув на природі, подихав свіжим повітрям. Ну, а що ще? Покльовочки бачив, рибку поймав. Що ще потрібно? Ой, раді Бога. Так що, друзі, ось така рибалочка. Уже на дворі потемне, потихеньку сіріє, темніє, так що буду вже їхати додому. Ну, а кому сподобалась така рибалка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк.
Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишемо коментарі, хороші, погані. Скажу вам, що чи хороші коментарі, чи погані, лайки, дізлайки, це все, як би сказати, продвигає мій канал. Чим більше глядачів, чим більше коментарів, чим більше лайків, дизлайків, більше люди дивляться, більше YouTube ставив рекомендацію, більше підписчиків. Ну, <laughs> і для мене хорошо, і для вас теж. Ну, кому подобається мій канал. Так що, ось так. На цьому завершую. Все. Пока. Завтра десь теж поїду, планую. Ну, тому що вже у неділю і далі там плюс, дощ, вже не знаю. Буде видно. Можна буде вийти на лід, будемо рибачити. Не можна, ну що ж ти зробиш? Будемо рибачити на дивані. Наберуть у відро води, удочку і чу-чу-чу-чу у відрі. <laughs> Будемо так рибачити. Ну що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!